Всім привіт! Зараз я йду до школи. На вулиці у нас сьогодні тепло. А вчора було тепло, позавчора. І сьогодні тепленько. В мене сьогодні сім уроків. І ще плюс у мене а- англійська. І я оце після школи я зразу йду на англійську. Завтра у мене шість уроків і математика. Ось. І, ребята, може, я е, на наступну п'ятницю поїду в село. Може, я не знаю. Але я дуже хочу. І я коли поїду, ну, я коли буду їхати в село, я для вас же ж обов'язково зніму відосик. Так що чекайте. І е, у нас канікули тепер уже першого квітня. Ось, то я тепер уже можу поїхати в село, тому що е, ну, бо в мене вже будуть канікули, я, я вже можу поїхати вже в село. Так що, ребята, ось моя школа, бачите? Ось, зараз почекайте. А, он там моя школа. Так що, ребята, буду я закінчувати відео. Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтеся. Ну і всім гарного дня, гарного настрою. Я, ну, я піду до школи вчитися.
Варю.
І чекайте відосик, як я буду їхати в село. Я не знаю, коли ми поїдемо. А, чи на, а, чи, а, на, чи на наступну п'ятницю, чи, а, м, чи на. А, ну, коротше, бачите, я не знаю. Ми ще поки не рішили, але ми все вирішимо. Все, всім пока-пока.